Ну що, ще раз вам всім привіт. Вже прийшла я від дідуся. Ось. Треба щось нам готувати. Я не знаю, до котрої години буде Коля. Ось. То, ну, а готувати все одно треба. Коротше, ось ці кісточки, що я казала, ось вони, бачите? Ну, ось такі. О, о. Це хребет, чи що воно було таке. Ось, моя задача зараз перебрати його, це все. І розлити як холодець. Да, воно не буде таке гарне, може не буде таке, як його, прозоре, <clears throat> але воно буде смачне. Надо взяти якийсь лоточок. Лоточок. Лоточок, лоточок, лоточок. Отдельно для мяска, отдельно для кісточок. І зараз перебрати це все діло. Так, це сюди буду косточки, сюди м'яско. Сіла, прийшла, вернее, прийшла від дідуся, сіла, змонтувала відео для вас. Посиділа. Коротше, настрій начебто піднявся. Як була на вулиці, настрій піднявся. Класно, прямо так прийшла, все. Ну, я ще зайшла в дом, і опять воно пригрузило. Мені самотньо, коротше, я не дуже... Ну, знаєте, я люблю, звісно, бути самій, ну, самою, але не довго. Тобто іноді мені це просто необхідно. От хочеться побути самій, щоб ніхто не чіпав, ніхто не трогав, ніхто не цей, не той. Ну, іноді просто неможливо. Я вже перебула сама, мені кажеться. Стається, стається. Скажу, я вже себя ловлю на мислі, що я сиджу і сама з собою балакаю. Понимаєте? Це вообще вже щось таке. Я кажу: "Коля, я тут сама зійду з ума. Мені треба якась компаньйонка, блін". А що ж я привикла, ми завжди з Колею разом. Завжди. Ну да, він їздив на роботу раніше по стройкам. Бувало частенько, що я з ним даже могла поїхати на роботу, там щось чи підсказати, чи що. Ну, зазвичай, коли він брав там квартиру, наприклад, да, велику там, чи ще щось, то я могла, <clears throat> типа, як дизайн придумувати. Ось. Таке частенько було, що от люди щось хочуть, але вони не знають, що там. По цвітовій гамі, може ще щось, типу, в такому плані. От. Десь якісь таке. Ну, коротше, в основному ми були дуже-дуже частенько рядом і вместе. А якщо, наприклад, він, ну, на роботі був, то ми созванювались дуже часто, там, якісь питання, якісь там, знаєте. Ну, я ж теж в стройки шарю, то щось в нього там не виходило, там подзвонив, ми там полялякали, я йому могла щось там посовітувати чи ще щось. Зараз все. Зараз дуже рідко спілкуємось по телефону. Ну, він може дзвонити, але в нього, ну, как би він зайнятий. Там, На перекурчик, коли десь може освободиться, то і подзвони, і то. Быстро-быстро, та й не хватає мені його. Не вистачає. Не вистачає. Короче. І я ж кажу, можна було б стати, там, поприбиратися. Це ж зайняло б якийсь час, типа, і якось би. А я не хочу. Таке було. А я через силу вообще дуже рідко щось роблю через силу. Якщо це воно, от, знаєте, прямо там нужно, нужно, прям горить там или ще що-то, то я можу стати і зробити це через силу. А вообще я ніколи через силу нічого не роблю, бо воно все одно вийде боком і раком, як я кажу. Бо якщо Ольці щось не хочеться робити, то воно обов'язково вийде якась фігня. Десь щось чи уроню, чи щось розоб'ю, чи ще щось зроблю, ну, коротше, чи щось поламаю, ну, в общем, це таке, це вже однозначно. Тобто, якщо я не хочу, я не напрягаюся. От я що-що, а от прибиратися не хочу. Вчора у мене так ентузіазм розігрався, там все, пішла, блін, з подоконника квіти всі позбирала. Не в себе в спальні, в великій спальні, де собаки зараз. Ось. Там же ж подоконник, думаю, зараз і вікно помию, там і те, і се. Принесла квіти, значить, в ванну кімнату. Поставила їх, помила, тра-та-та, тра-та-та. Ось. І все. Ентузіазм закончився. <laughs> І так вони, воно, бідненькі, ще в ванні стоять. Ні, ну вони не бідненькі, їх покупала вчора, то вони не дуже бідненькі. Ну так вони воно ще й стоять, ще навіть до них і не добиралися. Все, знаєш, кажу, ентузіазм закончився, не хочу. Не хочу, значить не хочу. І мої всі теж знають, що якщо я не хочу, то бесполезно. Так що мене ніхто і не чіпає, якщо щось не хочу робити. Фух, розлінтяїлась зовсім. Це такі справи. Та хоч з вами ось так постою, хоч трошечки побалакаю, бо я ж кажу, воно вже аж страшно становиться. Коли починаю сама собі щось розповідати, розказувати і все остальне. Ой, потім думаєш, боже, боже, Ліда, Ліда, боже, боже. Це ж надо. І воно хочеться, знаєте, одно дело по телефону побалакать, а другое дело лично. Лично ось так прям побалакать хочеться. Так, щоб сісти, з глазу на глаз, как говорится, знаєте. Там, поділитися своїми якимись там, не знаю, мислями. Послухати, у кого що.
Це таке хочеться. Бо телефон, да, я телефон я сейчас можу, ну, набрать, чи Вадимке, чи даже люди позвонить. Это кому, фу, господи, море кому є позвонить. Але не хочеться. Я хочу так, з глазу на глаз, понимаете, ви розумієте. Це моє, понимаете? Воно мене вже достало. Це ж надо так причепилось. Це понимаете. Да, не думала, що із от этих кісточок може бути холодець. А зараз подивилася, ось ж тут між хребцями є, як воно називається? Блін, ось. Між хребцями, виходить, оця штучка, така прослоєчка. І воно ж як этот, як желатинка. Оце, мабуть, воно і дало. Прикольно. Буду знать. Буду знать. Наче такі неказистые косточки, а м'ясо воно з них, ого, сколько. І Колі так подобається, именно біля кості м'ясо набагато вкусніше, ніж там от кусок чого-нибудь. Ну і пупки ось тут є. Він пупочки любить. Желудочки, шлуночки, пупочки, хто на них як каже. Так. Ще получиться багатенько м'ясця. Що ще й бульйону мало буде. Так. Що вам ще, дівчатка, розповісти таке? Може піти почитати комент? Може, там ви щось вже мені написали? Побалакайте зі мною, дівчатка. Бо Олька тут з ума сходить, бачите? Ви ж не хочете, щоб Олька з ума зійшла? Буде не дуже гарно. Да. Хочеться, щоб було і так, як раніше. Кожного ранку просинаюсь, думаю, блін, зараз я врублю телевізор, а там кажуть, що війна скінчилась. Боже, я прикидую. Та ні, ну я це розумію, що це такого бути не може. Типа, що я просплю там, що війна скінчилась, бо обов'язково бігом позвонить чи Даша, чи хтось позвонить, почнуть кричать, поздравлять і все остальне. От. Ну, все равно, знаєте, є така мисля, що зараз включиш телек, а там кажуть все. Бойові всі дії закінчаються, всі люди додому повертаються. Це мрія, мрія. Дуже класна мрія. Нам же ж теж, ми ж навіть не знали, що от коли почалась війна, ми навіть не знали, що війна почалась. У нас якраз з Колею був такий період, в житті, що ми прямо чогось не дивились телек. Ну, от прямо в то время, от, коли починалась війна, <clears throat> ми телек не дивились. І ми, як-то у нас все пройшло мимо нас, оці всі заворушення. Тобто, ну, всі там розуміли, що там десь щось воно назріває, але, ну, якось я говорю, не реагувала на це, і ми якось вообще в той час ми вирішили, що будемо менше дивитися телек, більше там собі приділяти увагу, почали по этим вторникам їздити в кіношку, типу в такому плані. Вот, в театр там, то це ж такі, ви знаєте, дела. Романтические періоди у нас такі були. І оце ж ми спим собі зранку. І тут, ну, це ж дзвонить телефон, і так причому настойчиво дзвонить телефон, блін. Ми охренели. Що Коля каже: "Блін, а хто це так рано, зранку?" Ну, бо було ще, я не пам'ятаю, це ще темно, мабуть, було. Ми оце ж підіймаємо трубку, Даша кричить: "Мама, як ви там, що ви там?" Та все нормально, а що там? "Ти що, не знаєш? У вас війна началась". Я говорю: "Какая война, да что чешешь, блин?" Говорит: "Ты в телек включи. Бегом, иди". Оце я подрываюсь, сюда иду. До компьютера, врубаем компьютер и охреневаем от этого всего. Ну, ось так, ну, у нас почалась війна. Тобто ми це узнали від Даші. Ось. І Даша бігом кипішувати: "Бігом, їдьте, заправляйте, чи бензин, чи що там заправляйте, бо мало ли вдруг придется виїжджати". Ми з Колею зробили собі кавусю, сіли, попили кавусю і тільки потім почали щось двигатися. Там думати, що його робити далі і все остальное. Ну, це ж теж непонятно, що, куди ці війська продвинуться, чи ще щось. Ну, кажу, ну поїхали, хоч дозаправимо по натурі цю Катьку. Да, якщо прийдеться виїжджати, щоб хоч дизель був. Виїжджаємо в місто, а там. Ну там уже, я ж говорю, хто дивився нас раніше, то бачив. Очередини такі за цим этим. Ну, ми першу заправку проїжджаємо, а там очередь стоїть така, хрен зна скільки цих машин, божечка. Ну, думаємо, ну ладно, поїдемо на другу. Поїхала на другу, там ще більше. Поїхала на третю, там ще більше. Кажу: "Боже, зай, давай вертаємося от на ту заправку, що ми на другу, там вона близенько була. Кажу, і будемо стояти в очередь, а що ти зробиш? І ми стояли щось довго. Довго відстояли цю чергу, заправились. Ну, я не пам'ятаю, ми тоді повний бак заправляли, чи тоді ограничення якісь поставили, чи повний заправили. Я от не пам'ятаю, не пам'ятаю, коротше, цього вже моменту. Потім ми поїхали куди, чи в Велмарт, чи кудись поїхали, щось скупилися.
Щось ми накупили, да. А що ми накупили? Крупами. Ми, по-моєму, крупами затарились, бо я кажу, нам то як нам, тоді ще не мінялася, ще вже міняю зараз, ну, міняю з цими, з переселенцями. А тоді я кажу, давай круп накупимо, бо собакам же їсти щось треба. Бо нам то як нам. Я в морозилку залізла, там щось взяла, щось там цей, щось там той. А собак, якщо не буде чим кормити, то це буде біда. То ми, я пам'ятаю, набрали всяких там курячих запчастей для собак, сразу заморозили. І круп набрали. Це єдине, що ми набрали. По-моєму, так. Ну, коротше, да, було цікаво. Так, все, бульйон є, м'ясо є. Так. Бульйон трошечки жирноватий і мутноватий получився, бо, понятне діло, що я ж його не варила, як для холодця. <clears throat> Зараз розложу його зразу. Не знаю. Це два лотка буде, мабуть, багато, да? Що мені це, на що мені ці два лотка? Ще хай буде два. Бо ми не любимо, щоб було великий слой м'яса. Ми любимо, щоб так, знаєте, щоб і юшечка була, і то, і сьо. То я, ну, так, зроблю на два все-таки лоточка, отак от. Угу. Сейчас попробую цю юшечку. Там би жиру цей собрати було б дуже добре. Може, і зберу зараз. Так, короче, трёп ни о чем. Ну, хоть так. Мені і так класно, знаєте, якщо даже ни о чем цей трёп, мені вообще шикарно. Так. Я тут сейчас жир вместе с бульоном збираю. Жалко. Жалко, що робити, а? Чи ну його нафіг, хай буде зверху жир, нічого страшного. Ой, яка смакота! Дівчатка. Це щось з чимось. Блін, який смак офігітельний. І пофіг, що воно трошечки цей мутновате, но воно дуже смачне. Прям таке наваристе, таке класне, я вам передати не можу. І вже оце ж поставила його, ну, сиділа з кастрюлі і поставила його трошки в кухню в нову остинуть, ну, щоб легче м'ясо перебрати. Це ж поки до дідуся зганяла, поки то, поки сьо, воно стояло. Так, сюди. І ось прямо заливаю, а этот, уже бульйончик такий трошечки схопився. Ти що? От это смакотище. Короче, йому треба буде трошки зараз. І він стане прямо цей.
Бульйоністий, бульйоністий холодець, класно. Все. Закриваю і несу його на... Ну, свой холодильник есть такий добрий. Ой, я собак выпустила на улицу и забула про них. І де ж отсюда кришка? Де отсюда кришка? Я принесла чи ні? Гав-гав-гав. Собаки гав-гав-гав. Ні, не принесла. Клас. Супер. Ви що, це ж вообще пісня. Хазяйка. Бусі! Бусі! Заходьте додому, бігом! Давай бігом. Давай, заходи домой. Так. Бррр. Холодно. Давайте, дуйте греться. Давайте. Все туда, все в комнату. О, вышла туда, там прохладно, я вам скажу. Так, і що далі? Тікай, давай, йди, йди на місце. А далі в мене в планах зробити шубу. Оце для цього я яйця варила зранку. Ось, і для цього я варила, ось у мене тут буквально пару картоплин і одненька морковка. Їли вчора сільотку з Колею. Трошки залишилось зовсім. І оце в баночці, ну не знаю, в АТБ, коли ми брали селедку, мені якось подобалось. А оце в последнее время почали брати, ну, бо по скидкам, в Велмарті, вообще, ну не то пальто. Кажу, давай зроблю з неї шубу. Вернее, як давай. Я нічого йому не казала, я так собі порішала, бо бурячок сварила. Він маленький, правда, ну на одненьку порцію хватить, правильно, правильно. То зараз ось такий лоточок візьму та зроблю собі шубки. Ну, собі, нам. Нам з кицею шубки зроблю. Першим ділом це треба сюди і картопельку, і цю. Де моя терточка? Терточка. От моя терточка. То зараз почищу. Почищу, почищу. Боже, яка я не зібрана. Яка я не зібрана, нічого у мене нема, нічого не пойми, де лежить. І куча воно грязної посуди. Хоч замочить, бо воно як прилипне в цей холодець, я його не відмию потім.